Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про таку цікаву тему, про виключення запису про батьківство із свідоцтва про народження дитини. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео. Якщо у тебе є запитання, напиши його в коментарях, розмісти репостом це відео на свої сторінки і підпишись на мою сторінку, це спонукає мене для подальших відео. І так, сьогодні ми будемо з вами розглядати справу на прикладі постанови Касаційного цивільного суду від 6 квітня 2021 року по справі 676 дріб 12 00 дріб 20. Суть цієї справи полягає в тому, що батько звернувся до суду, до матері, обґрунтовуючи ту обставину, що він ну, хоче виключити запис про своє батьківство у зв'язку з тим, що коли, ну, тобто він перебував, тобто дитина народилась, відповідно, зараз я вам скажу, дитина у нас народилася, так, дитина народилася у нас в 2000, так, де ж воно пропало? То дивіться, суть в чому? В тому, що. А, тут не зазначено. Ну, 10-11 рік народилася дитина. Суть в чому? Дивіться, в 99-му році одружилися чоловік з жінкою, потім в 2014-му розлучилися, а в 2011-му народилася дитина, ну, враховуючи. Але враховуючи, що обґрунтовує те, що, ну, цей чоловік, що в 10-11 рік він перебував у відрядженнях за кордоном і, відповідно, він думає, що жінка йому зраджувала і, ну, дитина не від нього, і він хоче, відповідно, виключити запис про батьківство із свідоцтва про народження дитини. Необхідно зазначити, що в даному випадку рішенням суду було відмовлено в цьому позові, да, враховуючи те, що фактично, ну, як вам сказати, не було підстави те, що не було надано позивачем, тобто батьком, відповідні докази.
Апеляція також відмовила в задоволенні цього позову. А і Верховний суд також не задовольнив касаційну скаргу. Чим же вони мотивувалися про виключення запис про батьківство? Тим, що в даному випадку тут треба доказувати судово-біологічну або судово-генетичну експертизу, що має важливе значення в процесі про дослідження факту батьківства. Але, незважаючи на дані обставини, і суд зазначає, що це було доведено позивачу, що потрібно було проводити відповідно судово-біологічну або судово-генетичну експертизу про встановлення батьківства, ну, позивача, що фактично можливо було підтвердити або спростувати цю зазначену обставину, але цього проведено не було. І, відповідно, суди повідмовляли, сказали, що ви не надали достатніх доказів. А для суду достатній доказ — це, як я вже зазначив, це генетична експертиза. Також декілька цікавих історій, тобто, ну, це, в принципі, в цьому суті цієї справи полягає. Також необхідно зазначити, що, ну, тобто, декілька, як вам сказати, декілька норм. Зараз так, для загального розвитку вони, ну, не, в постанові вони якби обґрунтовують, але я для вас зацитую декілька норм, які досить важливі для вас, що дитина, яка зачата або народжена у шлюбі, походить від подружжя. Походження дитини від подружжя визначається на підставі свідоцтва про шлюб та документу закладу охорони здоров'я про народження дружиною дитини. Ну, відповідно, якщо це, в принципі, воно, дивіться, ця вся історія, вона, як вам сказати, вона та, в принципі, зрозуміла, але бувають деякі, деякі випадки, зараз я вам скажу про них. Суть в тому, що якщо дитина народилася у подружжя, дружина, якщо дитина народилася у подружжя, дружина записується матір'ю, а чоловік батьком дитини. Але ж це можливо, дивіться, яка можлива ситуація. Що, наприклад, це дійсно, ну, якщо це було б дійсно, підстави були обґрунтовані цього позову, то дійсно, наприклад, чоловік з жінкою перебуває у шлюбі, а потім, ну, чоловік у командировку уїхав, а у жінки з'явився там коханець. Ну, і від коханця дружина завагітніла, то відповідно судово-генетична експертиза і доказується. Але незважаючи на те, що, наприклад, дитина від коханця, можливо, є, то по закону вона автоматично, якщо жінка у шлюбі з чоловіком, то вона автоматично записується на чоловіка, а не на коханця. Тобто ось в цьому і суть полягає. Тобто це треба бути уважним. Особа, яка записана батьком дитини, має оспорити своє батьківство, це право, пред'явивши позов про виключення запису про нього як батька з актового запису про народження дитини. Тобто це є право батька подавати такі позови, ну або особа, яка записана як батьком. У разі доведення відсутності кровного споріднення між особою, яка записана батьком, та дитиною, суд постановляє рішення про виключення відомостей про особу як батька дитини з актового запису про її народження. І тут дивіться, нюанс такий, що оспорювати батьківство можливо лише після народження дитини, оспорювати після народження дитини і до досягнення нею повноліття, тобто до 18 років. Тобто у нас ось такі вимоги закону. Так що, в принципі, ну, якщо у вас є потреба в цьому, то, в принципі, також необхідно зазначити, що європейська, ну, практика Європейського суду з прав людини визначає, що на сьогодні ДНК-тест є єдиним науковим методом точного встановлення батьківства стосовно конкретної дитини. Його доказова цінність суттєво переважає будь-які інших доказів. Тобто це навіть ДНК-тест, ну ДНК або судово-генетична експертиза, яка вона у нас зазначається, це фактично і на рівні національного законодавства, і на рівні європейського законодавства це єдиний доказ встановлення батьківства. Тобто, якщо ви навіть йдете до суду без цієї експертизи, вам робити там нічого. І фактично в даному випадку була проведена ця вся історія, і плоха підготовка відобразилася у відмові у позові. Тому, як зазвичай, якщо у вас є питання, ставте мені їх в коментарях, ставте лайк, підписка на канал, репост. Це спонукає мене для подальших відео. Тому що я працюю для вас, для людей. Всього найкращого, до побачення, до нових ефірів.